Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада, тренуємо пам'ять. Пропоную вам знайти загублене число, записати його в зошит. А зараз пригадайте, будь ласка, компоненти дії множення. Так, це множник, множник, добуток. Наступне завдання, яке я вам пропоную, це розглянути зразки множення чисел десять і сто. Подивіться їх уважно і спробуйте пояснити спосіб обчислення. Дивимося, десять на чотири буде сорок, тобто знаємо, один десяток помножити на чотири буде чотири десятки. Як ви вже зрозуміли, тема нашого уроку – множення одноцифрових і двоцифрових чисел на одиницю з нулями і навпаки. Наступні завдання уважно розгляньте і запишіть у зошит за зразком. Зробіть висновок, що потрібно для того, щоб помножити число на десять та сто. Тобто, щоб помножити число на десять, слід до нього справа дописати один нуль. Щоб помножити число на сто, слід до нього справа прописати два нулі. Наступне завдання пропоную вам заселити будиночки, погратися у гру, виконавши дію множення, поселити у відповідні числа добутки у віконечка будинку. Будьте уважні, і ви все виконаєте правильно. Цю гру запишіть у зошит, тобто приклади запишіть у зошит.